Паралельно я хочу розказати ще про одну історію, яка сьогодні вилізла. Ну, я її пропустила тільки тому, що я не дуже слідкую взагалі за тим, що відбувається в нашому просторі. Насправді цей скандал стосується не лише Олени Кравець. Чому я заговорила про Олену Кравець? Тому що я зараз буду її слова цитувати зовсім з приводу іншого скандалу, але це теж важливо. Отже, бренд Бра-Бра-Бра запустив рекламну кампанію «Одна за одну». І ця рекламна кампанія, вона присвячена тому, щоб привернути увагу до того, що жінки в армії не мають якісної білизни і що, грубо кажучи, насправді певний час взагалі у нас її і не відшивали, потім її почали відшивати. Ну, у нас не один скандал був з цим. І от питання було до того, щоб привернути до цієї проблеми, яка стосується жінки в армії. Але незрозуміло, чому бренд вирішив обрати обличчями кампанії не, власне, українок, які воюють, а, наприклад, Єлену Кравець. Я її навіть Оленою не хочу називати. Вони завжди, вона до двадцять другого року навіть натяку не давала на те, що вона Олена. Цей рекламний пост звучить так. Були моменти, коли білизна не тримала і при виконанні своїх обов'язків просто випадали груди. Олена Кравець говорить за військову з позивним «Піранька». Не тільки Олена Кравець, там Даша Квіткова, Ольга Руднєва, можливо, ще якісь приклади. Я просто чому про Дашу Квіткову згадую, наприклад, зокрема, тому що, ну, щоб не було, що типу, це стосується тільки Олени Кравець. Ну, просто з Кравець у мене є дуже яскравий приклад комунікації, яка є теж зразком цього газлайтингу, лоботомії. Да? Звикайте до того, що я буду або через дефіс це не говорити, або просто словом лоботомія позначати. А, звичайно, в інтернеті сьогодні дуже багато було різних смішних мемасиків, терпіти не можу, коли груди випадають під час виконання своїх обов'язків, але, ну, досить, досить дивне рішення бренду дати можливість публічним українкам, відомим, присвоювати собі досвід жінок, які воюють за Україну. І торгувати своїми таблами. Чесно кажучи, для мене дуже етичним моментом є навіть не рішення кампанії себе так промотувати, навіть не те, що там всі люди, які брали участь в цій кампанії, вирішили її знімати, а рішення кожної цієї публічної особистості взяти на себе відповідальність і говорити за якусь жінку. І, типа, ну, тип, ну, насправді для мене це... Тоді ця комунікація має бути набагато довшою. Вона має якось супроводжуватися якоюсь яскравою рекламною кампанією, щоб це було не лише от моє табло висить в метро.
І е, напишіть, будь ласка, свої думки з приводу цієї кампанії, що ви думаєте, що ви думаєте з приводу етичного вибору, що ви думаєте стосовно того, чи правильним є заміняти обличчя абсолютно реальних жінок обличчями дуже медійно розкручених жінок, чи це дійсно допоможе кампанія, чи ні. Насправді, мені здається, що це тільки занурює нас ще в якесь коло пекла чергове. Але раз вже це стосувалося Єлени Кравець, у мене є декілька прикладів, де Єлена Кравець говорить про хейт. І це інтерв'ю, яке вийшло на каналі один плюс один в Т С Н, де Єлена Кравець говорила на дуже багато різних тем, і, зокрема, вона говорила на тему хейту. Давайте ж послухаємо.
З одного боку, мені не дуже важко, тому що зі мною моя правда, я знаю правду про себе, е, в мене чиста совість, і я нікого не скривджувала. Е, з іншого боку, я розумію, що ці наклепи, ця брехня, вона впливає на моє життя. Не стільки на мій внутрішній стан, скільки на, на те, що відбувається в моєму житті. І іноді, іноді ну, мені стає дуже, дуже прикро, що нас не вчать критичному мисленню, що нас не вчать перевіряти інформацію.
Я на моєму боці правда, я нікого не скривдила. Ну, дуже загальні фрази. І, в принципі, цими фразами прикриваються різного виду шахраї, в тому числі Спартак Субота. Але це не основний посил цього меседжа. Інтерв'ю стосувалося того, що Олена Кравець, Єлена Кравець, створювала розважальне шоу, якесь там типу late night шоу з Кравець, не пам'ятаю, як воно називається вже, на яке виділили певні кошти. І українцям це не сподобалося, тому що вони не розуміють, чому людина, яка стільки років в активному шоу-бізнесі, раптом і так успішно це все робить незалежно від держави, раптом заходить в державний сегмент і починає викачувати для свого успішного успіха саме бюджетні кошти. Ну, то таке. І от Кравець дає з цього приводу інтерв'ю. Просто послухайте, що вона говорить.
Дрони потрібні, але ми без культури просто не виживемо. Це, ну, я, я в цьому впевнена. Бо культура, вона скорочує в нас ворожість і ненависть. Вона розмовляє з кожною душею. Політика розмовляє з нами загалом, як з масами, а культура розмовляє з кожним серцем. Тому що коли ти спостерігаєш щось, щось світле, щось хороше, ти розмовляєш з собою. Ти спостерігаєш класне мистецтво, або класне кіно, або щось зачіпляє твої струни душі, ти становиш, ти стаєш більшим за цю навалу, яка... Ти стаєш більшим душею, більшим се-, ти розширюєшся, ти йдеш, ростеш всередину.
Даша, ти розумієш, хто розширюється? От людина розширилася, а ми таку звізду пропустили. Коротше, ми розширюємося через культуру. Без культури ми ніщо, говорить Єлєна Кравець. І мені хочеться запитати, а ти до культури яке стосунок маєш? Ні, я розумію, що є там культура бактерій, культура спірохет, але коли Єлєна Кравець двадцять років знімається в треші, калі і угарі, імітуючи то Юлію Тимошенко, то знімається в якомусь новорічному мюзиклу. Я, ну, я шукала щось подивитися з її участю. От якщо ви знайдете новорічний мюзикл один плюс один, там Єлена несет культуру. Ну подивіться, ну це до культури має стосунок. І от зараз вона починає розповідати, що держава повинна не лише дрони купувати, вона це все переводить не про свою відповідальність, не про свій продукт, а починає говорити, що ми без культури нікуди і так далі. Я ж така думаю, господи, а хто ж тоді двадцять років підряд, дев'яносто п'ятий квартал?
І, ну, мені здається, що це дуже важлива історія. І програма наша, ну, вона, вона мала певну місію. І тому я б не ставила це в один ряд. І дрони потрібні, і такі програми потрібні, і інші програми потрібні, і серіали потрібні. Ну, я так вважаю. Тому що якщо ми не хочемо, щоб нашу історію розповідали нам іншим, іншою мовою про нас самих, щоб про наші трагедії знімали кіно ті, хто ці трагедії спричинив, мені здається, ми маємо це розуміти. Ну, тому що ми самознищимося як вид тоді, якщо у нас не буде цього.
Е, е, я спеціально сьогодні не навожу ніяких зразків з контентом дев'яносто п'ятого кварталу. Але, друзі, друзі, у мене питання.
І, ну, мені здається, що це і дрони потрібні, і такі програми потрібні, і інші програми потрібні, і серіали потрібні. Ну, я так вважаю. Тому що якщо ми не хочемо, щоб нашу історію розповідали нам іншим, іншою мовою про нас самих, щоб про наші трагедії знімали кіно ті, хто ці трагедії спричинив, мені здається, ми маємо це розуміти.
Чекайте, щоб про наші трагедії знімали кіно ті, хто ці трагедії спричинив. Слухайте, дев'яносто п'ятий квартал двадцять років працював на те, щоб створити ілюзію, що ми одна страна. Вони випускали в своєму продакшені серіал «Свати», де головними героями були носители русских паспортов, которые жили в Крыму и праздновали там День В Д В. Весь контент був російськомовний. Зараз нам Єлена Кравець в інтерв'ю розповідає, що їй треба виділяти деньги на культурну програму для того, щоб враги не снимали на русском языке, щоб не снимали тех, хто спричинив цю біду.
Це і є лоботомія, друзі. Це і є лоботомія. Коли глядача вганяють в безпорадний стан необізнаності, вганяють в його стан певного сорому, того, що він не розуміє важливої місії, а от Олена розуміє, а глядач не розуміє. І от Олена вдягла костюм україночки і розповідає, як без української культури, розказаної українською мовою, ми не виживемо.